Лучанин Михайло Кручок озвучує правила і обмеження, про які пам'ятає і яких від завтра при старті жовтої карантинної зони потрібно дотримуватись.
В масках, у тролейбусах сидячих по місцях, в ресторанах, барах теж будуть ограничення. Я сам перехворів, то я знаю, що воно таке, то страшна штука.
Водій маршрутного таксі Андрій Моніч до правил та обмежень під час дії жовтої карантинної зони готовий. Каже, бесіди з приводу посилення карантинних правил з водіями уже проводив перевізник.
Крім того, що ми миємо з салона і маски. Це від пасажирів залежить, хто вдіває, хто не вдіває, ну, кого попереджую. Запровадженням жовтої, кажете, цієї зони то вже трохи вже більш відповідальніше ставляться.
Сьогодні в нас інструктаж в депо, там у нас автоматично оголошує, запрограмовано, щоб дотримуватися маскового режиму, таблички, що тільки сидячі.
Відзавтра у регіоні, як і на території усієї держави, заборонятиметься проводити масові заходи за участю понад однієї особи на 4 квадратних метри площі території або наповненістю залів понад 2/3 місць. У закладах громадського харчування не повинно бути більше 4 осіб за столиком. Відстань між столами 1,5 метра. Кінотеатри та інші заклади культури працюватимуть із заповненістю половини залу. Спортивні клуби працюватимуть лише з розрахунку одна особа на 10 метрів квадратних площі. Громадський транспорт у жовтій зоні працюватиме без обмежень.
Будемо звертати особливу увагу на масковий режим, будемо звертати увагу на скупчення людей, так що пасажири повинні розуміти, що будемо їздити далі по сидячих місцях. Збільшимо кількість людей, які займаються дезінфекцією салонів.
У Волинському облмуздрамтеатрі готуються до відкриття сезону. Директор театру Анатолій Глива каже, з впровадженням жовтої зони карантину працюватимуть із наповненістю залу 50%.
Зал на 781 місце. Відповідно, половину ми можемо продавати.
Мешканці обласного центру, з якими ми поспілкувалися, запровадження жовтої карантинної зони коментують так.
По новинах чула, що має бути. 80%, якщо буде щеплено в навчальному закладі, ну, цих, напевно, викладачів. І всі, якщо ні, то будуть діти на дистанційному. І це дуже недобре.
Правила такі, що маски треба одягати, ніхто їх не соблюдає.
Я працюю в сфері торгівлі, якби в нас вимоги, щоб бути в масках ходити, і так само, щоб покупці приходили до нас теж в масках.
Маски, знову сидячі місця в транспорті, дистанція, певно, все вертається, як було. Та якщо це треба виконувати, то треба.
І мені все одно, бо я щеплений два рази. Я вважаю, що ці обмеження мали бути давно і більше, тоді б не треба було вступати в стільки зон.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.